Я просто побачила таку зірку в вітрині магазину, і вона мені дуже сподобалась. Пішла, спитала, яка вартість тої зірки. Було мені дуже вартісно. Думаю, певно, сама зроблю. Ну і купила штапики такі дерев'яні, що шкло тримати тими штапиками. І почала пробувати, як то скласти, щоб зірка вийшла. Найдовше то було то плести тим шнурком, переплітати. Та якби я знала, що так тяжко робити, я б, певно, не починала.
Сім років поспіль я долучаюся до цієї ходи е, після того, як дізнався про цю традицію загалом в Україні. Тобто е, домовився з друзями, ми фактично заколядували гроші і замовили в одної з майстринь львівських в майстра виготовлення звізди, а в майстрині оформлення її. Одна е, іконописець розписала її в лемківському стилі. Тут ми бачимо родину святу е, в лемківських строях. Відповідно, переносимо лемківську культуру в загальну міську львівську культуру.
Розходиться в тій різноманітності давніх конструкцій. Це на його доробку вже близько тридцяти давніх реконструкцій, копій е, таких зірок, які колядували більше ста років тому. І ми повинні нашим дітям передати цю всю історію. І я бачу, що це дає результат. Коли я сьогодні побачила підлітків, молодь з новими різдвяними зірками, це чудово. Вони прийшли, бо вони змайстрували ті зірки.